Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, додатковий канал. І сьогодні в мене, в мене на огляді буде сухий пайок Збройних сил України. Називається він «Добовий польовий набір продуктів Д П Н П» і дві крапочки. В даному випадку це меню номер сім, і, в принципі, це сьоме меню, всього їх сім штук, і це саме актуальний сухпайок, тому що вони є різних виробників, вони є різних років виробництва, дещо один від одного відрізняються. У цього термін придатності по нуль перше нуль сьоме дві тисячі двадцять сьомий рік, а якщо я не помиляюсь, то термін е, придатності таких е, сухпайків два роки. Тобто він зроблений в сьомому місяці цього року, самий-самий актуальний. Власне, зараз детально його оглянемо упаковку, е, покажу те, що всередині, розпакую повністю все, що всередині, продемонструю. Дегустації не буде, ну, тому що відео все одно не передає м, е, смаку. Хочу тільки сказати, що на вигляд їжа виглядає чудово, пахне апетитно і дуже смачна. Один такий сухпайок я вже з'їв, жодних зауважень немає, прямо все класно, все смакує добре. І тут знову ж таки дуже сильно залежить саме від виробника, від року випуску і так далі. Тому що іноді траплялись мені е, сухпайки в такому ж самому форм-факторі, тобто зелені, Д П Н П, м, з тим самим меню, але їх було прямо неможливо їсти. І отут уже прямо якогось об'єктивного огляду саме по смаку бути і не може, тому що ось цей, наприклад, цього виробника, що ми от буквально недавно отримали, ну прямо дуже смачний, його прямо рекомендую. А який попадеться вам, від якого виробника, ну тут уже складно сказати. Я ж зараз продемонструю вам власний виробника, і якщо буде саме цього виробника плюс-мінус в цих дат виробництва, то можете бути впевнені, що і у вас буде дуже смачний сухпай. А зараз розпаковка і всім приємного перегляду. Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральному спонсору, це українська мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Е, також дякую всім спонсорам всіх рівнів, також долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Е, приємного перегляду. Так, ну і для початку огляд самої упаковки. Вона досить велика, в ній є трошечки вільного місця, так би мовити, можна її трошки стискати. І одразу хочу сказати, що це сухпайок з реторт-пакетами, тому що досі існують нібито ще з залізними банками. З залізними банками то жах жахливий. З реторт-пакетами є класні, є не дуже. З одного боку просто зелений, з іншого боку у нас є певна інформація. По-перше, це номер Д П Н П номер сім, тобто це сьоме меню, якийсь його серійний номер, мабуть, і також термін придатності по нуль перше нуль сьоме двадцять сьоме, як я вже казав. Написано, що це власність Міністерства оборони України, не для продажу. Ну, я, власне, і не продаю, і не купував, це я його отримав. Добовий польовий набір продуктів Д П Н П. Ось тут є Т С М О, якийсь номер, код виробника А п'ятдесят чотири F J.
Е, номенклатурний номер НАТО, номер партії, краще спожити до. Ну, теоретично тут мала би бути якась наклейка, а можливо це ось цей е, номер. Типу, просто тут чомусь не там надрукувалося. Якраз от спожити до підходить номер партії, так, мабуть, номер партії. Ну, а номер НАТО, мабуть, це якраз таки Д П Н П сім. Е, твій відгук покращує забезпечення З С У. Q R-код дот. Окей, далі у нас є меню, тут перечислені всі страви, все, що входить, в принципі, в сухпайки, одиниця виміру, пачка, реторт-пакет, стік і так далі. І е, сім різних меню, тобто ми одразу на одній упаковці можемо побачити, в які меню входять яка, які е, продукти. Е, це прикольно, наприклад, ось у мене меню номер сім, і можна побачити, е, що сюди входить основна страва, суп гороховий з м'ясом свинини. Далі сюди входить каша гречана з яловичиною та овочами. Далі наступне це квасоля з яловичиною і ще одна страва це каша пшенична з куркою та овочами. Ну і далі там всякі чаї, джеми і тому подібне. В принципі, по зовнішній упаковці все. Це знову ж таки е, сухпай, який розрахований на одну людину на одну добу. Саме тому він називається добовий польовий, польовий набір продуктів. Розпаковую, до речі, без ножа його досить складно розпакувати, от прямо порвати дуже важко. І також його полюбляють їсти мишки. Як бачите, трошечки вже поточили, але ну ніби всередину вони не дісталися. Навіть, ой, перепрошую. І навіть там вже де є отвори, то розрі-, розірвати його досить складно. Дуже щільна е, плівка, і якщо немає ось цих отворів, то він навіть має не тонути у воді теоретично. У нього має бути певна плавучість. Ну, але зараз дивимося, що всередині. Так, перший пакет, який я дістав, це раціон обіду. Ось тут він вказаний, і тут так само, як і на основній упаковці, у нас повністю все меню, всі різні варіанти, всі продукти, і тут ми можемо подивитись, що саме входить, власне, в це меню. Так само продубльовано, що це Д П Н П сім, його номер і е, спожити до нуль перше нуль сьоме двадцять сьоме. Е, в принципі, вся інша інформація, вона дублює ту інформацію, яка є на основній упаковці. І от знизу ще, до речі, є поживна харчова чинність, так, е, тому подібне, оператор ринку, пакувальник, партнер Ukraine, адреса оператора місто Дніпро, особисті умови зберігання, парам-пам-пам. Коротше, ще якась певна інформація тут також є. Ну і схоже, що роблять його десь в Дніпрі. Спочатку нас зустрічає раціон обіду. До речі, раніше було спочатку сніданок, потім обід, потім вечеря. Зараз чомусь починається з обіду у нас робочий день. Наступний пакет. А, наступний пакет сніданок.
І, відповідно, останній пакет – це вечеря. Коротше, якось воно тут переплуталося всередині. Ну, почнемо по порядку. Сніданок, обід та вечеря. На кожному пакеті продубльований серійний номер, дата спожити до, і, в принципі, вся інформація продубльована на кожному пакеті. І, як я вже сказав, кожний пакет без ножа доволі проблематично відкривати. В сніданку у нас основна страва в реторт-пакеті – це квасоля з овочами, з яловичиною та овочами. Далі пачка галет «Раціон». В принципі, зустрічав я ще галети стрілецькі, козацькі якісь. І, в принципі, раціон одні з, з найкращих, <laughs> як на мене, галет. В принципі, нормальні, їсти можна, до, до їжі якраз те, що треба. І ще в основному пакеті є ось такий додатковий пакет. Тут інформація для споживача, умови зберігання, дата пакування сімнадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятий рік, тобто зовсім-зовсім свіжий сухпай. І тут є склад того, що знаходиться в пакеті. Ложка пластикова, серветка паперова, серветка гігієнічна волога, сіль кухонна, цукор білий, кава розчинна. Інформація щодо складових, а саме дата фасування або краще спожити до, зазначена на пакуванні та в декларації виробника. Ну і все це зроблено в окремому пакетику. Раніше можна було зустріти, коли все це було просто накидане ось сюди в цей пакет, і, коротше, все було сумно і боляче. Зараз зробили більш культурно, більш класно. На сніданок у нас є серветка волога, руки протерти, почистити. Далі є ось такий стік кави натуральної розчинної, який бренд тут не вказано. В принципі, немає великого сенсу. І також стік з цукром, партнер Ukraine, десять грамів. Хто любить каву з цукром. Ще є ось такий маленький пакетик солі, сіль екстра. Далі є серветка суха, досить велика і досить класна серветка насправді. Ну, типу, після їжі витерти свій писок їй буде цілком достатньо. Нормальна, класна, якісна серветка. Ну і саме головне, на що дуже варто звертати увагу, це ложка. Тут також комплектується кожен прийом їжі своєю окремою одноразовою ложкою, і ці ложки, ну, дуже різної якості трапляються. Конкретно в цьому сухпайку, конкретно даного виробника, в ці дати виробництва офігенська ложка. Вона не ламається взагалі. Її можна гнути, як вам заманеться, вона просто не ламається. Тобто інколи бували ложки, які вже одразу з пакета зломані, а тут навіть коли я її от намагаюсь, о, <laughs> мені вдалося її зламати, але це було, ну, реально складно. Але сама ось ця частина, ну, просто її зламати, ну, дуже-дуже важко. Тобто одноразові ложки в цих сухпайках прямо великої якості, але якщо дуже сильно захочеться, то зламати її відповідно можна буде.
Е, так, до речі, щодо е, страви, то вага триста п'ятдесят грамів. На кожному, на кожній, на кожному пакету з їжею у нас також вказана дата спожити до, до двадцять сьомого року нуль сьомого місяця. Це класно, тому що дуже часто, та й в принципі і я так само роблю, я ці сухпайки розпаковую, саму їжу е, ховаю окремо, щоб її миші не, не доїдали, і в принципі воно там уже зберігається якби окремо від основної упаковки. І є сенс їх розпаковувати і брати з собою, якщо це кудись на вихід, то також кинути собі декілька ось цих пакетів, а не тягнути цілий такий великий пакет. В принципі, знову ж таки, все необхідне тут вказано. Ось, до речі, і виробник, місто Дніпро, вулиця Будівельників, застереження, не розігрівати в споживчій упаковці в мікрохвильовій, мікрохвильовій печі. А, да, цей пакет не для печі, його розігрівати можна безполуменевими нагрівачами. Забув з собою взяти, в комплект вони не входять, безполуменеві нагрівачі входять в посилений сухпай добовий, Д П Н П П він називається. Це ж звичайний, тут нагрівачів немає. Їх можна докупити окремо, вони коштують зовсім недорого. Розігрівати можна, наприклад, електродуйчиком. Я розігріваю електродуйчиком. Можна розігрівати, класти цей пакет кудись на щось гаряче, на якийсь там колектор в автомобілі, можливо, навіть на генераторі також на вихлоп можна покласти. Коротше, до будь-чого гарячого його можна покласти, і воно буде з часом нагріватись. Там, якщо є вода гаряча, то можна в гарячу воду кип'ятити, і воно також гарно нагріється. Або вміст цього пакету висипати кудись на якусь залізну тарілку, якусь сковорідку і гріти на відкритому вогні, тому що в цих пакетах на відкритому вогні нагрівати не можна, так само, як і у мікрохвильовці не можна. Добре, ось це сніданок, переходимо до обіду. Обід у нас помітно більший пакет, тому що тут дві основних страви. Окрім основних страв, тут ще є сухарики армійські житні, вони не солені, не перчені, просто звичайні сухарики, і дуже класно вони підходять до супу або борщу, прямо туди в пакет їх можна висипати і їсти все те разом, прямо досить е, гарно воно смакує. Так, суп гороховий з м'ясом свинини, п'ятсот грамів, знову ж таки, вся необхідна інформація є на наклейці. Сол, Сол Юніон. Дата спожити до, все є, реторт-пакет, все класно, більше нічого якби й додати. І на обід є перша і друга страва. Друга страва на обід – це каша пшенична з куркою та овочами. Пачка сухариків до першої страви і пачка галет таких самих раціон до другої страви. Далі маємо точно такий самий пакет, як і на сніданок, тільки замість кави тут чай. Чай Тіатан, чай чорний байховий, ну і також пакетик цукру, е, пакетик солі, здається, ще пакетик перцю має бути, але в принципі те саме. Так само ложка, е, серветка, волога серветка, все це запаковано в окремий пакет. Ну і маленький десертик – це джем смородиновий. Джеми є різні, є яблучний, вишневий, ось тут смородиновий, може ще якісь є, точно не пам'ятаю. А, і це все, що у нас є на обід. Тобто це якось буде виглядати приблизно ось так. І останній третій пакет – це раціон вечері. На вечерю у нас знову ж таки окремий пакет з ложкою, серветками і на вечерю також е, чай. Далі на вечерю є ще мед. Мед натуральний квітковий, що добре, також такий невеличкий десертик. На вечерю знову є сухарі армійські пшеничні. Якщо на обід були житні, то на вечерю пшеничні. І також пакетик галет, раціон. Ну і основна страва. Це якась каша має бути, каша гречана з яловичиною та овочами. До речі, ось саме такою кашею я сьогодні зранку снідав і дуже смачна, хочу вам сказати. Ну що ж, друзі, ось так виглядає Д П Н П, український сухий пайок. Як я вже сказав, є сім е, різновидів меню, але страв насправді не те, щоб дуже багато, тобто це не буде сім окремих сніданків, сім окремих обідів і сім окремих вечер. Там, тобто, в певному сенсі страви комбінуються, декілька типу супів, борщ має бути, декілька видів каш, які на сніданок, і декілька видів каш, які на вечерю. Але, знову ж таки, хочу повторитись, що все це їстівне, все це дуже смачне, знову ж таки, воно на любителя, як мінімум, мені подобається. Я ще навіть до війни, коли був цивільним, і я собі купував сухпайки, також полюбляв їх поїсти. Ну, а зараз це все видають, і, в принципі, конкретно цей сухпайок, він, як я вже сказав, дуже смачний. Зараз якраз е, їх я і їм. На відео зараз розпаковувати все це не буду, тому що просто не буду переводити їжу, бо якби мені цим треба <laughs> харчуватись. Магазину у мене тут поблизу, на жаль, немає. Смак все одно відео не передасть, але, ну, ще раз хочу сказати, що якщо воно гарно виглядає, то, в принципі, воно і смачне. По кількості м'яса, м'яса от прямо достатньо в стравах, е, більш ніж, тому що, знову ж таки, іноді траплялись ці сухпайки значно гіршої якості, де м'яса було прямо зовсім мало, каша була майже неїстівна, то в випадку з конкретно цього сухпайка все їстівне, все смачне, м'яса достатньо. Єдиний момент, що там десь мені попався шматок сала, який був, ну, не дуже апетитний, але якби такі моменти можна просто відкинути і не обов'язково їсти все, що в тому пакеті знаходиться. В принципі, загальні враження від даного сухпайка воно мені не зіпсувало.
Пишіть вашу думку про сухпайки також в коментарях, хто їх споживає, хто їх їсть, чи подобаються вам саме українські сухпайки. Безперечний плюс даних сухпаїв, що тут всім нам звична їжа. Тобто це там суп гороховий, борщ, це якась там каша гречнева, перлова, пшоняна, це може бути якась там квасоля з телятиною, що тут ще є, каша пшенична, каша рисова може бути. Коротше, самі звичайні страви, до яких ми з дитинства звикли, і, скажімо так, нічого екзотичного. Тому що в деяких зарубіжних сухих пайках іноді бувають такі страви, які ну прямо не дуже зрозумілі, або дуже гострі, або щось ще. Тут же ж, в принципі, все просте, нічого прямо сильно гострого немає. Щодо жирності, ну, блін, я не знаю, як, що, що тут сказати. Так, це сухпайки. Якщо ви будете постійно їсти лише одні сухпайки, то, мабуть, ваш шлунок вам за це не подякує. Але, тим не менш, це досить непоганий варіант харчування саме в польових умовах, коли немає можливості щось готувати. Або навіть коли можливість щось готувати є, але так як у мене немає е, ні, ні найменшого бажання щось готувати, тому що кухня і готування – це якби зовсім не моє. А взяти ось такий пакет, якимось чином його розігріти і поїсти – це прямо те, що треба. До речі, для мене вистачає два пакети, тобто це добовий сухпай, який розрахований на одну людину на одну добу, але мені вистачає одного такого сухпая на дві доби. Тобто в нас є чотири основних страви, дві страви на один день, дві страви на інший день. Ну, звичайно, до цього ще там додаються якісь інші чаї, печеньки, можливо, якийсь там енергетик, тому, в принципі, мені й вистачає одного сухпая на дві доби. Наполегливо рекомендую розігрівати дану їжу, тому що розігріта вона значно смачніша, ніж холодна. Краще десь там почекати, заморочитись, навіть закип'ятити воду і її розігрівати в кип'яченій воді, ну або купити собі безполуменеві нагрівачі і користуватись ними. Тому що розігріта гаряча їжа, вона набагато смачніша, по-перше, по-друге, вона краще засвоюється. Якщо ми поїмо холодну їжу, то нашому організму потрібно буде витратити енергію, щоб нагріти ту їжу, <laughs> яку ми з'їли, а аж після того, коли вона буде перетравлюватись, ця їжа вже буде давати енергію вам. Тому такий моментик. А з теплою їжею все простіше. Ми її з'їдаємо. По-перше, тепла їжа нас ще й додатково зігріває, і по-друге, вона одразу, скажімо так, починає приносити нам якусь користь. Ну, в принципі, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, бо наступним я буду знімати огляд на ось такий, е, ось такий, на ось такий шведський сухий пайок і, в принципі, якесь невеличке порівняння з українським також буде. Тому всім дуже дякую за перегляд.
Ставайте спонсорами каналу, фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вже діючим спонсорам. Ну і до зустрічі в наступних відео, конкретно в огляді ось цього сухого пайка. Якщо підпишетесь на канал, то ви його, скоріш за все, не пропустите. На цьому все. З вами був Polikarpovich та український Д П Н П. В моєму випадку це був номер сім. Всім дуже дякую за перегляд і бувайте!